Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати заварну смачну паску. Великодень – це не лише смачна паска, запашна ковбаса та яскраві писанки. Це свято духовного відродження, коли кожен з нас має змогу переосмислити свої вчинки та помисли, стати добрішим, милосерднішим, уважнішим до ближніх. Отже, нехай сьогоднішнє свято принесе у ваші домівки радість, у ваші душі мир, а в серця віру. Беремо двісті мілілітрів сметани або вершків, всипаємо до них сімдесят грамів борошна і все гарно розмішуємо. Розмішуємо все до однорідності. Ставимо на газ і варимо до тієї пори, коли стане тісто густим.